Доброго дня! Знову я і знову йду. Іноді підбігаю. Наразі будемо йти на гірку проти руху. Ходімте на гірку. Заплуталася в проводах. Іти швидко. Розмовляючи, додаєш собі складнощі, а там попереду якась перепона, щось ремонтують. Раз, два, раз, два, раз, два, швидше. Дихати рівномірно, вдихати носом, видихати ротом. Мабуть, таки лагодять. Там пробоїна була. І кожного разу, коли йдеш, перечіпляєшся. То, видно, вони почули мої просьби ментальні. Не думаю, що повернуть. Перестрибну, пробіжимо. Це ніяка не пробоїна, ніякі не працівники. Це медики і поліція забезпечує безпечність. Водію стало погано, він зупинився і йому надають допомогу медичну. Заборонили показувати камеру, тож прийшлось виключити. А свій пробіг я продовжую. І зустрінемося з вами в кав'ярні, в Казіміро. До зустрічі! Ну от, я нарешті в кав'ярні. Зараз принесуть каву і посмакуємо. Тож, моя кава на місці. Зараз посолодимо і посмакуємо. У смаку цієї кави я не сумніваюсь. Завжди супер. Вчасно миється машинка, кава завжди свіжа, так що смакота.